І зараз створимо з вами величезний портал світла і допоможемо нашим воїнам. Давайте повністю заспокоїмося, налаштуємося. Складіть ручки, будь ласка, біля вашого сердечка і проявіть чистий намір. Отець Небесний, я віддаюсь, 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 віддаюсь Тобі. Назавжди, назавжди, назавжди я передаю Тобі в Твої руки, в Твоє світло всіх воїнів світла, все ЗСУ, всю нашу армію, всіх полонених, всіх тих, хто загинув і живий, чи живий, чи мертвий. Віддаю в Твоє божественне світло на радість і щастя, проведи їх. Назавжди, назавжди, назавжди робимо вдих. І ми підіймаємо при цьому вдосі всіх, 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 всіх воїнів, які зараз на війні, чи вдома, неважливо, чи в полоні, чи загинули. Ми віддаємо через наше гігантське єдине світлове поле. Вони полетіли і при видосі робимо уклін. І через уклін ми заземляємо високу енергію Творця на нашу землю. І ми стоїмо зараз в величезному потоці світла і просто беремо цим світловим потоком наших воїнів, проводжаємо в цьому світловому захисті зараз своїми божественними руками, які проявляються через нас. І розсуваємо всю темну енергію всіх ворогів, розсуваємо, забираємо від них. Добре. Так само бачимо полони. Робимо вдих і всіх полонених наших підіймаємо вверх до Творця. Звільняємо їх там в Творцю, розлітаються всі ілюзії, видих. І вони вже вільні, ми зараз їх вибудовуємо повністю при видосі. І в таку світлову колону світло відправляємо додому в Україну. І ми бачимо, як вони щасливо всі повертаються. Чудово. Тепер всі, хто загинув, пропав безвісті, збираємо вдих, віддаємо Творцю.
Творець підіймає їх до себе, огортає і видих. Всі повністю розрішуються. Ми бачимо світлі стежки, які повністю розв'язують ці кармічні ситуації. І вони так само знаходяться або повертаються до Бога в небеса після смерті. Але в радості, в чистоті. Господи, прийми всі загиблі душі, хай вони світяться в Тобі назавжди, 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 вдих. Віддали всі, давайте в порталі, молодці, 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 всіх підіймаємо, віддаємо всіх загиблих. Молодці в цей загальний. Ви подивіться, який у нас величезний портал, і вони летять прям дуже. Супер, прекрасно. <laughs> Дякую, Господи. Дякую, Отець Небесний. І ми перевели наверх всі ці душі. Чудово, молодці. Це була надзвичайна робота, слава Богу. Це було дуже-дуже-дуже-дуже-дуже потужно. Дуже дякую, мої любі сонечки.